Так, і всім привіт, це нове відео на моєму каналі. Зараз я буду готувати автомобіль для поїздки. Ми їдемо купляти нову жертву на розборку. Зразу скажу, що це буде Daewoo Nexia. Після жорсткого удару буду пробувати її притягнути. Дзвонив до евакуатора, евакуатор не зможе забрати. Вони пробували притягнути своїми можливостями. Я вам покажу в цьому відео, як я це зроблю. Так, ось стільки всього потрібно. Там вже лафета загружена. Так вона компактно поміщається. Навіть в седан, навіть Passat B5 я возив нею цю лафету досить довго. Це все приспособи, інструмент там ще спереду, для того, щоб притягнути цього корчика. Ну що ж, поїхали. Так, от ми загрузилися, що я що забрав. Печемо за Нексієм. Щоб щось капнуло. Так, ми вже з дядьком розклали лафету. Відео не знімали, бо це досить така робота, що треба швидко зібрати. Чекаємо поки на чоловіка. Правда, не хоче показувати, ну, себе знімати, не хоче місце знімати. Ми зараз будемо витягувати цей автомобіль. Тоді будемо грузили на пошатці, вже тоді знімлю, коли загрузимо. Там теж не буде часу знімати. От така лафета у нас. Доробили ми були лебедку, я її купив вже таку. Ступиці москвичовські, все зварене ну, і саморобно там чоловіком. Добре, будемо приступати до погрузки. І тут така штука. Ну добре, будемо, коротше. Ми волочили, не знаємо, як воно буде їхати, тут так само без коліс. Не знаю, як воно буде їхати, але пробуємо. Так, коротше, у нас нова проблема. Руль не блокується, типу ключ витягую і руль не заблоковується, типу крутиться. Йо, погнали! І, коротше, моя задача <laughs> сидіти, тримати руль одинаково, дядько буде за рулем з ефіра. Не знаю, як ми будемо їхали, але хіба пробуємо, я в шоці. Ну, я вже років 5-6 їжджу, ну ще задом без коліс ніколи не їхав. Отак в даний момент я їду, дядько тягне, дядько за рулем, а ми їдемо задом. Тримаю руль, бо руль не блокується, ніяк не хоче Nexia. Ну я ще ніколи не їхав задом. Задом наперед. Помаленьку тягнемо на перший. Нема куди спішити. Скорість показує, скорість не показує, на жаль. Поки їдемо. Люди оглядаються, <laughs> дивляться.
Кожен, хто не йде, дивиться, як це так. От хто <laughs> їде, мені махають люди, типу, хто хоче обігнати. Да, інтересно. Всі оглядаються, дивляться. <laughs> Ніхто такого ще не бачив. Щоб так їхали, так як я їду. <laughs> Коротше, їдемо, дядько десь на першій їде, помаленьку, щоб місто проїхати. Може, на трасі трошки скоріше поїдемо. Так, ми вже в селі. Одна проблема, колесо перегрілося, було стрілило. Ну, але так в загальному нормально їдемо. Я чуть-чуть підрулюю, щоб з ефірі було легше. Коротше, їдемо. Так, все, Nexia в мене вже на подвір'ю. Притягнув її ще давніше, але не було як знімати, бо поїхав у других справах. Вже завтра буду знімати, хочу кинув акумулятор. Як бачимо, світить ще фара навіть. Хочу попробувати завести. Машина стояла 2 роки. Навіть щупа не витягував. Є щось. Якесь масло є. Просто так попробувати. Вау. Приборка світа навіть. Це інтересно. Все так. Вау. Тут вже досить непогано. Якась підсвітка світа. Не пробував. Тому підкачати бензину. Фара світить чітко. Вау, дальня, ближня, та ти що, та ти що. Так, настав сьогодні новий день. Вчора я вирішив не знімати її, так і стояла, бо не було як часу. Сьогодні будемо діставати її з лафети. Зараз буду піддомкрачувати, піднімати на дубіньках і пробувати стягувати.
Так, на цьому наше відео закінчується. В наступній серії я буду в частині знімати балку, хочу зняти, поки вона так вивішена. І тоді буду опускати машину нижче, буду пробувати завести, можливо, попробую проїхатися або відрізати отак кусок цієї машини, відкинути і так попробувати покататися. Інтересно, як працює мотор, чи він заведеться, чи не заведеться, це вже буде в наступному відео. Ви поставте лайк, вам не важко, автор старається покращити свій контент, своє відео. Підтримайте мене лайками. Також, якщо не важко, коментарями. Що мені зробити з цим автомобілем в наступній серії.